Прийняла у себе близько чотирьох сотень переселенців. Фермерка зі Стрийщини облаштувала прихисток у приміщенні колишнього розважального комплексу. У Львові облаштують ще один майданчик для евакуйованих машин. Для цього готують ділянку на вулиці Кривоноса. Лікар із Австрії оперував та консультував дітей у львівській лікарні. Знову приїде до України через півроку.
На сьогодні двісті дві кози. Цап гуляє окремо.
Катерина Тарасенко показує свою ферму на Стрийщині. Розводять тут, зокрема, кіз та свиней.
Бризкали мене так, далі нікуди. Та, та, та не хочу я цілуватися з тобою.
Жінка сама опинилась на Львівщині після того, як переїхала дві тисячі чотирнадцятого із Донбасу, тут і почала займатися фермерством. Із кінця лютого Катерина, окрім роботи на фермі, організувала прихисток для тих людей, які теж, як і вона, змушені були покинути свій дім через війну. Для цього орендувала приміщення колишнього розважального комплексу неподалік від ферми.
Отут ще у нас хлопці живуть. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
А в приміщенні комплексу, де колись був ресторан, розташували місце для дітей. Загалом із початку повномасштабного вторгнення тут побувало майже чотириста переселенців.
Люди постійно міняються, але я веду облік. Ну, ми підходимо до чотирьохсот осіб. З початку війни, двадцять шостого, дуже яскраво згадала, що у мене було в чотирнадцятому році, і вирішила, що треба якось допомогти людям. Перше. По-друге, спонтанно почали телефонувати знайомі з Києва, з Харкова. І куди їхати? Звісно, до нас.
Переселенці, які потрапляють до притулку, можуть допомагати на фермі чи варити сир. Живе у прихистку і одночасно вивчає сироваріння переселенка із Краматорська Вікторія Матвєєва.
Це зараз підходить молоко до кипіння, будемо додавати оцет, і він буде згортатися молочко, і будемо розкладати по формах уже. Катерина Васильівна пропонувала попробувати, ну, спробувала, сподобалось і почали готувати.
Частину продуктів із ферми використовують для того, аби прогодувати мешканців притулку дах над головою. Зараз тут живе близько шістдесяти людей, які втекли на Львівщину із міст, де тривають бойові дії. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщину евакуювали двадцять чоловіків із будинку-інтернату на Харківщині. Їх поселили у Грушківському психоневрологічному інтернаті.
Зараз там мешкають сто дев'яносто підопічних, п'ятдесят дев'ять з них переселенці з Слов'янського психоневрологічного інтернату, а ще двадцять людей з Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загалом за добу дев'ятнадцятого вересня у Львів прибули двісті сорок три людини, до Перемишля зі Львівщини вирушили шістсот чотири людини. На Львівщині дев'ятнадцятого вересня поліція опрацювала тисячу сто шістдесят три звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Повідомлень про повітряну тривогу в області не було. Сьогодні у Львові попрощались із героями, які із початком повномасштабного вторгнення добровільно вступили до лав Збройних сил – Ігорем Гриновцевим та Олегом Штрайселем. Обоє чоловіків – військовослужбовці двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Ігор Гриновець, уродженець села Романів Львівської області, закінчив Львівський техніко-економічний коледж. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Олег Штрайсель, львів'янин, виконував бойові завдання на території Луганської області, де отримав поранення. Одужавши, одразу повернувся на фронт.
Втрати російських військ станом на двадцяте вересня. Особовий склад – близько п'ятдесяти чотирьох тисяч вісімсот десять осіб. Танки – дві тисячі двісті шістнадцять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сімсот двадцять чотири одиниці, одна тисяча триста двадцять три артилерійські системи, триста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят два літаки, дев'ятсот двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів, двісті сімнадцять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі п'ятсот вісімдесят сім одиниць, спеціальна техніка – сто двадцять п'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті тридцять дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Щодня у Львові евакуйовують в середньому дванадцять автівок, які створюють перешкоди для руху транспорту або пішоходів. На водія неправильно припаркованого авто накладають штраф шістсот вісімдесят гривень, а також перед тим, як авто забере евакуатор, складають акт.
Це акт огляду на про тимчасове затримання транспортного засобу, складається то інспектором з паркування. І тут же ж підписують водії до евакуатора, який в нас, який приїжджає до нас.
З досвіду, як правило, піднімаються майже всі машини. Ми веземо її на штрафну площадку, яка знаходиться за адресом Тролейбусна один. І там люди пізніше приїжджають, оплачують штрафи і забирають їх. Люди можуть передзвонити в поліцію, їм скажуть, що машина евакуйована, що вони не переживали, де ділась машина. Вночі також машину забирають. Там друга зміна працює з восьмої до восьмої ранку, і вони також забирають, евакуюють машини, які мішають руху.
Щоб повернути авто, водій має сплатити мінімум дві тисячі двісті тридцять чотири гривні або ж три тисячі двісті гривень максимум. Усе залежить від ваги автомобіля. Також кожна доба стоянки на спеціальному майданчику обійдеться у сто двадцять гривень.
У випадку того, якщо водій приходить до, до моменту підняття автомобіля, він він оплачує просто штраф на протязі десяти банківських днів половину суми.
Хлопці якісь такі пошкодували, видно, старого.
Наразі у місті є два майданчики для евакуйованих авто – на вулиці Конюшині та Тролейбусній. Зараз використовують здебільшого майданчик на Тролейбусній. Транспортування авто туди забирає близько двох годин.
У нас зараз є три евакуатори в місті. Евакуація відбувається на вулицю Тролейбусна, один. Статистика орієнтовно дванадцять автомобілів десь в день, триста шістдесят в місяць. Дуже довгий час йде на транспортування транспортного засобу. Забирає багато часу, тобто корки в нас і так далі. Тобто було б більше ефективності від самої роботи, якби сам арешт майданчик знаходився поближче.
Аби скоротити час транспортування евакуйованих машин, такий майданчик планують облаштувати поблизу центру міста. Зараз триває підготовка території на вулиці Кривоноса. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Отоларинголог з Австрії Міхель Рудес упродовж тижня у Львові оперував та консультував дітей з деформаціями вушної раковини та носа. Серед прооперованих дітей семирічна Евеліна з Полтави. Дівчинка народилася з частинкою вуха та поганим слухом.
А я приехала с Полтавы во Львов,
Угу. А чого?
потому что мне надо было показать ушко.
Зараз нам зробили вушко, дитина дуже довольна, тому що в неї буде, ну, вона зможе вставляти туди навушники, слухати, чи там сонцезахисні окуляри, тому що раніше цього не можна було зробити.
Прооперували і сімнадцятирічну Андріану з Львівщини. У дівчини була вроджена вада носа.
Він в мене зараз є, а в мене він просто був як е, маленький, чи то сплюснутий.
Упродовж тижня Міхель Рудес прооперував дванадцять пацієнтів, проконсультував сорок.
Я вперше в Україні. Я приїхав сюди, щоб допомогти українцям, які стикнулися з війною, із російською агресією. Коли я був дитиною, я зіткнувся з війною у Югославії. Я втратив там членів сім'ї.
Як фахівець нам, для прикладу, імпонує його техніка і швидкість виконання втручань. Тобто, якщо там ми часом занурюємося в такі справи до двох годин, він це може зробити за годинку. Це також для нас дуже важливо, тобто такий обмін досвідом, він дозволить і нам розвиватися.
Знову приїхати до Львова Міхель Рудес планує через півроку. Іван Кадусько, Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
На вулиці Вірменській в центрі Львова реставрують кам'яницю. Упродовж століть її багато разів перебудовували. Реставратори виявили розписи, карнизи та портали, що належать до різних епох. Найдавніші з них датовані п'ятнадцятим століттям.
Це є фрагменти малярства, які були е, прикріплені на стелі. І ці фрагменти нам вдалося безпечно зняти для того, щоб подальше зберегти і відкрити під ними ренесансові балки, бо первинно тут їх не було, це вже в австрійський період було домальовано.
На самій стелі збереглися автентичні дерев'яні перекриття, а на деяких балках написи латиною. Колись стелі були покриті розписами, до того ж зробленими у різні століття, тож тепер їх відновлюють.
Нам вдалося зняти все, що тут було, навіть е, ці фрагменти втрат, які ми маємо, і це все. Тут йшла проводка радянська, тобто ми залишаємо це вже як свідок історії. Тут посередині був світильник теж радянського характеру.
Зараз реставратори працюють над збереженням фрагменту карнизу.
Все це було е, в такому, можна сказати, в такому фрагментарному стані, можна навіть так сказати. Зараз ми його зібрали. Ми зробили йому таку форму з піни. Ця піна, вона тримає форму самого цього кутового трансфера.
Під час робіт у кам'яниці віднайшли архітектурні фрагменти.
І маємо дуже цінні архітектурні деталі, аналогів яких ми можемо побачити на Вавелі в, в Кракові. Переважно це є готичні портали і фрагменти нервюр зіркового готичного склепіння, що в принципі для Львова було великою рідкістю.
Крім того, у внутрішньому дворику реставратори виявили портал епохи Ренесансу. Зараз усі знахідки консервують, аби вберегти від руйнувань. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Отже, лот номер один. Харківський художник Юрій Ваткін. Народився в Дніпропетровську. сімдесят два дні в окупації він провів у підвалах і одночасно мав таку сміливість і мужність коригувати Українські артилерійські сили в напрямку ворога.
Так презентували перший лот на благодійному аукціоні, який відбувся в межах проєкту «Мистецький батальйон». Його організувала Харківська академія дизайну та Львівська академія мистецтв. Взяти участь зголосилося тридцять українських митців. Вони віддали для аукціону тридцять чотири роботи.
Насправді ми обирали художників дійсно цікавих, сучасних художників. Хтось, на жаль, знаходиться за кордоном і не зміг надати свої роботи, але переважна більшість з радістю надала свої роботи.
тридцять п'ятий лот розсекретили наприкінці аукціону. Це подарунок від гурту «Брати Гадюкіни».
Я їздив по Київській області з гуманітарної, в гуманітарних цілях і побачив в селі Дмитрівка сожжені танки російські. І я вирішив зняти з них ці пластини, це бронепластина з башні танку, і віддати їх на обробку металургам, щоб вони нанесли логотипи гурту «Брати Гадюкіни» та гурту «Гуцул Каліпсо», з якими ми разом проводили тур.
Частину грошей спрямують для фонду Сергія Жадана, який купує необхідні речі для українських військових.
Конкретно збір від сьогоднішньої акції, від сьогоднішніх заходів піде на придбання мікроавтобусів, з яких ми будемо робити реанімаційні автомобілі. Тобто вони будуть переобладнуватись, будуть вдосконалюватися і передаватися безпосередньо на передову. Тобто сподіваємося, що сьогодні вдасться на два-три автобуси таких зібрати кошти.
Наступний лот, другий наш лот, це Львівська школа. Олександр Гончарук народився в місті Ковель. Кандидат мистецтвознавства, викладач кафедри монументально-декоративної скульптури Львівської національної академії мистецтв.
Та потрібно багато речей: автомобілі, квадрокоптери, тепловізори і спорядження. Багато чого потрібно. Війна – це така річ, яка зжирає просто страшенні ресурси, страшенні кошти, тому це робота постійна. Тут не можна щось зробити і зупинитися, заспокоїтися, тому що, очевидно, з наступного дня знову з'являться якісь запити, якісь потреби.
За лот «Гірський пейзаж». вісімдесят доларів. Раз. вісімдесят доларів. Два. Торгуємося далі. Дякую, учасник під номером вісім. дев'яносто доларів. дев'яносто доларів. Раз. Саме лот номер три підкреслює вишуканість вашого смаку.
Окрім аукціону, в межах благодійного проєкту «Мистецький батальйон» відбулось також читання віршів та виступи гуртів.
п'ятсот доларів стартова ціна, крок тридцять доларів.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.